Вітаю! Середина серпня позначилась багатьма цікавими подіями. Про це у наших підсумках тижня. Правоохоронці викрили чергову схему наживи на ввезенні в Україну під виглядом гуманітарної допомоги автомобілів для ЗСУ. Насправді, згодом транспортні засоби продавались військовим за ринковою ціною. Майже два десятки авто було реалізовано за понад 3 мільйони гривень. 54-річного житомирянина поліцейські затримали просто під час реалізації чергової партії автомобілів. Чотири транспортні засоби він планував продати за майже півмільйона гривень. У протиправній схемі були задіяні ще двоє чоловіків. Один з них допомагав у ввезенні авто в Україну під виглядом гуманітарної допомоги з нульовим розмитненням, а на іншого і була зареєстрована липова благодійна організація, що й дозволяло надавати необхідні документи під час перетину кордону. У Бердичеві правоохоронці викрили розтрату палива на мільйон бюджетних коштів під час воєнного стану. 18 серпня підозри оголошено посадовцю міськради та керівникові однієї з комунальних служб. Пальне понад 82 тонн з обласного резерву було передано у березні для забезпечення нормальної життєдіяльності Бердичівської громади. Однак, як встановили слідчі, подальші акти приймання передачі матеріальних цінностей та договора зберігання мали фіктивний характер. Паливо було завезено на третє підприємство і ним розпоряджались на власний розсуд посадовець міськради та керівник комунальної служби. Відтак, на момент слідчих дій виявлено нестачу близько 32 тонн дизельного пального вартістю понад мільйона гривень. За таких обставин обом службовцям оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Розслідування триває. Цього тижня дізнавачі Житомирщини оголосили про підозри ще п'ятьом колаборантам. Відносно чотирьох з них обвинувальні акти уже направлено до суду. Це жителі Бердичева, Піщівської громади Новоград-Волинського району, Майдану Копищанського Олевщини та села Рудні Овруччини. 18 серпня організованій групі ділків грального бізнесу правоохоронці також оголосили підозри. Серед них двоє організаторів та троє безпосередніх виконавців. Викрили осередок незаконного грального бізнесу у Житомирі у квітні. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили причетних. Організаторами були двоє 33 та 35-річні житомиряни. Інші троє, теж жителі обласного центру, віком від 22 до 33 років, були безпосередніми виконавцями по забезпеченню функціонування грального закладу. Він розташовувався у Житомирі і діяв без жодних вивісок, але з камерами візуального спостереження. Тож потенційний гравець міг потрапити усередину, лише пройшовши відповідний технічний фейс-контроль.
Увечері 18 серпня оперативники кримінальної поліції Головного управління Нацполіції в області та Житомирського райуправління затримали двох чоловіків за обґрунтованою підозрою у причетності до низки шахрайств за схемою «Ваш родич потрапив у ДТП». Поліцейські зупинили рейсовий автобус, що прямував до Новограда-Волинського. Серед його пасажирів перебували двоє чоловіків – 46-річний житель Луганщини та 39-річний донечанин. У правоохоронців були вагомі підстави підозрювати обох у причетності до ошуканства 89-річного пенсіонера, що сталося у Житомирі кількома годинами раніше. Дідусю подзвонив на стаціонарний номер телефону чоловік, який назвався професором медичних наук і приголомшив звісткою про тяжке травмування онука у ДТП. На негайну допомогу і ліки пенсіонер згодився віддати усі заощадження. Щоб не втрачати час, до квартири дідуся незнайомець відправив нібито медбрата, якому за чверть години ошелешений пенсіонер віддав 40 тисяч гривень. У свою чергу медбрат зобов'язався доставити дідуся до лікарні, нібито для зустрічі з онуком. Однак, як тільки гроші опинились в його кишені, він утік. Нині обидва чоловіки, які раніше вже притягувались до кримінальної відповідальності, спілкуються з слідчими.
Ехал в автобусе, меня вытянули, запаковали. Откуда я знаю, что я тут лежу? Не знаю, что я тут лежу.
Не знаєш.
Нет,
Даже не догадуєшся.
не догадываюсь.
А що в Житомирі робиш?
Житомир, ехал проездом.
Скільки днів в Житомирі?
Один день.
Один день?
Да.
Когда?
Вчера приехал, сегодня уезжаю.